Всім привіт із сонячної Одеси. Це проект «Агрореаліті». Мене звати Марія, я менеджерка представництва Одеської області.
Марія Аджийська, менеджерка Одеського представництва L N Z Group. Закінчила Одеський державний аграрний університет за спеціальністю захист рослин. Незаміжня. Хобі – спорт, подорожі та книги.
Я дуже люблю свою Одеську область і, точніше, напевно, Бессарабію, там, де я народилася. Ну і е, місця біля моря. Я їжджу на робочій машині Renault Duster. Я не знаю таких причин, їх просто не існує. Так, звичайно, я думаю, що ця мрія, як і у всіх наших українців, вона одна і дуже бажана. Напевно, пригоди жінки в агробізнесі. <laughs> В сонячному місті Одеса, без тривог, десь біля моря. Це ідеально. Свій шлях я почала ще будучи студенткою, це, напевно, десь з дві тисячі сімнадцятого. Про компанію L N Z я чула давно, знаю, що вони є давно на ринку. Це великий холдинг, який займається збутом засобів захисту рослин, також мають свої певні потужності, завод, потужний насінневий. Мені було дуже цікаво спробувати попрацювати в компанії. В компанії L N Z я працюю один рік. Попереднє місце роботи було у насінневій компанії, яка пропонувала насіння ріпаку, соняшника, кукурудзи. В основному це був імпорт. Більше це відбувається так, що я приїжджаю або ж телефоную, домовляємося про зустріч. Ну, був такий момент, що ну, у нас же дуже швидко міняються погодні умови. Сьогодні, от як ви бачили, вчора був дощ, а сьогодні вже сонечко. І полізли шкідники, і ну, знайомий фермер, з яким я працюю, він набирає і каже: Марія, там пожар, треба щось робити, що в тебе є? Ну, на цю проблему я кажу, що в мене є. І на той момент я була на складі, він каже, все, вези. Ну, людині потрібно було терміново, тому я загрузила в Дастер і відвезла. Ну, тобто це було декілька годин. Перше, що я продала в компанії, це, напевно, були протруйники, тому що коли я прийшла в компанію, це був літній період, тому наша Латіна і Метакса чудові. Я стараюся планувати свій тиждень, так як Одеська область вона маленька, мій конкретно регіон, за який я відповідаю, трошки такий розтягнутий, то якщо там їдеш в один бік, то стараєшся обдзвонити туди, там заїхати. Чи важко бути жінкою в агро? Скажу, що так, Не буває все дуже легко і інколи, звичайно, є теж складнощі. Але я себе почуваю досить комфортно з нашою одеською командою в компанії ел ен зет. Хлопці допомагають, підтримуємо. Я чим можу також. В нас дуже хороший директор нашого представництва. Ми разом з ним виїжджаємо також до господарств, вирішуємо всі питання. Працювати в чоловічому колективі – це, напевно, ну, це одне задоволення, чому б ні? А, тому що ти, особливо коли ти одна дівчинка, всі до тебе ставляться з повагою, а, тим паче в компанії ел ен зет всі в нас виховані класні хлопці, і це дуже приємна обстановка. Якщо казати про клієнтів, то так само аграрний бізнес є дуже важливим, тому ми виконуємо дуже важливу роботу, підтримуємо продовольчу сферу нашої країни. Вона наразі є дуже важливою. На мою думку, менеджеру не обов'язково бути агрономом. Це, звісно, буде як додатковий плюс, але в процесі роботи можна всьому навчитися, тим паче з нашою агрономічною підтримкою. І ми отримуємо два рази на рік навчання професійне від агрономів. Там можна підтягнути свої знання дуже добре. Через умови посушливі, звичайно, наші фермери стараються щось міняти, стараються впроваджувати в сівозміну нові культури. Раніше не так багато було в сівозміні льону, він додається. З кожним роком міняється, люди підлаштовуються під умови. Область посухостійка, зона нестабільного вологозабезпечення, то кожного року, я думаю, у нас є така проблема з посухою. Я думаю, що це є основною проблемою для нашого регіону. В процесі співпраці, в процесі продажі і взагалі комунікації з клієнтами розумієш не тільки їхні якісь там системи захисту чи е, технологічні моменти, а ще й е, таке про саму людину. Бо під час війни є дуже маса таких викликів для людей, е, і треба щось міняти, треба йти на ризики, треба шукати нові шляхи, наприклад, так само впроваджувати нову культуру в посів. Тобто це такі, я б сказала, дуже сильні люди, які працюють в сільському господарстві. І це надихає, що люди діляться досвідом, розуміти, що їх мотивує і, якщо так можна сказати, який секрет, так, щоб досягти успіху в будь-якій справі. Я така людина, що не люблю сидіти в офісі. Подобається бути на свіжому повітрі, більше спілкуватися і поближче до природи. Доброго дня, Василь Павлович.
Добрий день.
Вітаю. Як ваші справи?
Чудово. Ви до нас приїхали вже набагато краще.
Так.
Так, пройдемте на поле. Ми будемо буквально завтра повторяти цю обробку, але до сьогоднішнього дня, якби одна обробка інсектицидом, і вона, я поки не бачу пошкоджень таких здорових, обробки не бачу.
Угу. Все добре. Після обробки. Угу. Це ви кажете в, на початку вересня, да? Посів. Ось це.
Це п'яте-шосте вересня посіяно.
Мгм.
Маємо рослину чотири п'ятий листок.
Це ви скільки тебуконазол будете вносити? По сто п'ятдесят на, на п'ять, да?
М, сто п'ятдесят, так, грам сімсот дванадцять.
Ну, він уже в дорозі.
Це наш ячмінь, тут ділянка розмноження семенного участка. Ячмінь Луран, перша репродукція, ми її відкрили в цьому році, придбали. Тут посіяли на розмноження. Попередник горох, сіяли ми його два мільйона густота. Ну, край тут може трошки більше, за те, що перехресне всі було. Так зайти в рядки, то два мільйони. Протруювали латіни і метакси. Це, по-перше, перша якість. По-друге, скажімо так, швидке реагування і дуже гарні менеджери, от представники компанії, які от реагують в будь-який день, в будь-який час і можуть надати свою послугу, ну, дуже швидко і вчасно. По-друге, це гарна ціна, що немаловажно на сьогодні. Якість і гарна ціна. Ну, результат вище середнього, скажімо так, дуже гарний результат.
Я сподіваюся, вам сподобалося на Бессарабії. Будемо чекати вас в гості. Підписуйтесь на канал і ставте сердечки. Пока!